Зупинка зрозуміло. Далі. Причина превентивного заходу.
Дивіться, стаття 35 закону України, я ж вам все повідомив.
35 це причина зупинки. Причина перевірки документів це інший превентивний захід.
Так.
Поліцейський зобов'язаний м, повідомити причину пре- превентивного заходу, вказавши.
Дивіться, стаття 35, я ж вам повідомив.
Це причина зупинки, ще раз повторюю.
Правильно. Та, згідно правил дорожнього, причина, правильно, зупинка.
Причина перевірки. Ми зупинилися.
Згідно правил дорожнього руху, 2.1, водій має мати при собі водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію.
Так. Він має, да. І що?
Придивіть його.
І причина перевірки документів. Він має, да.
Та свідоцтво про реєстрацію.
І що?
Придивіть його.
І причина перевірки документів.
Я ж вам повідомив.
32 стаття закону про поліцію.
То перевірка документів.
Правильно, а ти що хочеш перевіряти?
Документи.
Ну,
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
ну правильно, так причина, поясни превенчі- превентивний захід.
Причину зупинки я вам повідомив. У
Так зупинка це нам
Ні.
зв'язку
понятно.
Ти превентивний захід це вид превентивного заходу.
Ми остановилися.
Перший превентивний захід зупинка автомобіля.